Виїхав з подвір"я і загруз. Від самого ранку на київські вулиці висипали усі водії, в яких вийшло відкопати авто із замету. Але їхали недовго. Трафік становив десять балів із десяти можливих. У заторах стояли не лише водії, а й пішоходи. У кучугурах снігу вони годинами чекали на громадський транспорт, частина з якого, попри обіцянки влади, на маршрут так і не вийшла.
Утром долго ждала, двадцать третий, двадцать третью маршрутку, вот доехать сюда, наверное, минут сорок стояла, ждала.
Минут пятнадцать-двадцать. Все остальное пешком.
Не ходять багато транспорту?
Ну, конечно, трамваи, вон, Виноградарь, все там стоит.
Треба чистити не тоді вже, коли сніг випав, а коли він випадає. А коли він уже оце в такому стані, з ним важче боротися.
Ще якби всім лопати роздали, взагалі було б краси хорошо. Дороги дуже лопати. Дали б людям, люди б розчищали.
Дістатися хворих досі не можуть карети швидкої. Головний біль чи підвищений тиск намагаються вгамувати телефоном. А на екстрені виклики доводиться й реагувати відповідно. Постійно виходити і штовхати авто.
Где же оно почищено? Ну вы же едете сюда. Вот все, кто ехал, все, кто ехал, уже были и журналисты, и волонтеры, они же оставляли кто на Василенко, кто на Выборгской. Потому что тут оставить машину вообще нереально. Водители, когда ночью вот такое, так брали лопаты и чистили, выезжали, потому что толкнуть же некому, сейчас хоть толкнуть могут.
Через цей двір, який зранку до ночі прибирає від снігу пані Раїса, щодня виїздить по кілька бригад швидкої. Правда, тракторець на поміч двірниці приїхав лише сьогодні.
Це після цього великого снігу тільки сьогодні виїхав. Тут же ж по пояс снігу було. Всім важко, що ж зробиш? Розчищаємо, випихаємо, <laughs> виталкуємо. А що ж зробиш? От. Як і всі машини.
Тим часом влада столиці та інших міст, які засипало снігом, просить водіїв пересісти на громадський транспорт. Позавтра знову очікують на затори. Загалом хаос у Києві триватиме до кінця тижня. Саме стільки, переконує ка ем де а, потрібно на ліквідацію стихії, навіть із військовою технікою. Уляна Трючкова, Макс Масленіков, телеканал U B R.